Porsche сімсот вісімнадцять Cayman E V скидає маску підробки дев'ятсот одинадцять. Porsche сімсот вісімнадцять Cayman E V – електрична революція чи зрада легенди? Porsche завжди був синонімом спортивної елегантності, бездоганної техніки і, звичайно, культового звуку двигуна. Десятиліттями двигуни Porsche Flat-Six задають темп у світі спортивних автомобілів, створюючи унікальну симфонію, яка змушує серця битися. І зараз, на порозі нової ери, Porsche стикається з дилемою, як зберегти спадщину бренду, адаптуючись до вимог екологічності та електромобілізації. Електричний Porsche сімсот вісімнадцять Cayman E V є відповіддю на це запитання, і, чесно кажучи, він викликає у мене змішані почуття. З одного боку, очевидно, що перехід на електропривод неминучий. Світ змінюється, і автомобільна промисловість не може мовчати. Компанія Porsche, як лідер у своїй галузі, зобов'язана шукати інноваційні рішення та пропонувати продукцію, що відповідає сучасним вимогам. Taycan вже довів, що Porsche знає, як створювати електромобілі, які є не тільки екологічними, але й неймовірно захоплюючими. Тому я не сумніваюся, що Cayman E V забезпечить надзвичайну продуктивність, миттєвий крутний момент і вражаюче прискорення. Крім того, електрична трансмісія відкриває нові можливості для розробки передових аеродинамічних рішень, оптимізації охолодження батареї та підвищення загальної ефективності автомобіля. Шпигунські фотографії прототипу Cayman E V, які нещодавно з'явилися, дуже заінтригували мене. Найпомітніше те, що лінія даху та заднє скло електричного Cayman натхнені концептом Mission A дві тисячі двадцять першого року. Це свідчить про те, що Porsche прагне зберегти впізнаваний силует, який завжди був візитною карткою моделі. Використання вертикальних аеродинамічних планок, подібних до тих, що використовуються в нових дев'ятсот одинадцять джі ті ес і Turbo, підкреслює прагнення Porsche до максимальної продуктивності, навіть у електричній версії. Однак я зізнаюся, що мене хвилює перспектива втрати звуку двигуна. Для багатьох автолюбителів, включаючи мене, звук Porsche – це не просто звук, це частина досвіду водіння, це емоція, яку важко замінити чимось іншим. Електричний Cayman, безсумнівно, буде швидким і ефективним, але чи зможе він викликати таку ж пристрасть і хвилювання, які забезпечує шестициліндровий двигун? Сумніваюся. Цікаво, що Porsche не збирається повністю відмовлятися від двигунів внутрішнього згоряння. Компанія підтвердила розробку наступного покоління бензинових версій сімсот вісімнадцять, орієнтованих на пуристів, які жадають механічної коробки передач і вихлопу. Це розумний крок, який дозволить Porsche задовольнити потреби широкого кола покупців і зберегти частину своєї спадщини.
Однак варто визнати, що бензинові версії, швидше за все, будуть випущені обмеженим тиражем і стануть справжніми колекційними предметами. Повертаючись до Cayman E V, я думаю, що перед Porsche стоїть важливе завдання – переконати скептично налаштованих автолюбителів у тому, що електричний Cayman може бути таким же захоплюючим, як і його газовий попередник. Для цього знадобляться не тільки видатні технічні характеристики, але й витончений маркетинговий підхід, який підкреслює інноваційні можливості електроприводу та незмінний спортивний характер Porsche. Особистий досвід і спостереження. Я мав нагоду тест-драйв Taycan і можу сказати, що він мене справді вразив. Потужність, керованість і технології цього автомобіля вражають. Проте мені все одно бракувало звуку двигуна. Тож я сподіваюся, що Porsche зможе знайти спосіб компенсувати відсутність звуку в Cayman E V, можливо, за допомогою штучного звуку чи інших інноваційних рішень. Ключові думки та висновки: перехід на електропривод неминучий, але Porsche має зберегти спортивний характер своїх автомобілів. Бензинові версії сімсот вісімнадцять – розумний крок, який дозволить Porsche задовольнити потреби широкого кола покупців. Porsche має переконати скептично налаштованих автолюбителів, що електричний Cayman може бути таким же захоплюючим, як і його газовий попередник. Компанія Porsche завжди була піонером в автомобільній промисловості. Я впевнений, що компанія знайде спосіб успішно адаптуватися до нових реалій і продовжить радувати своїх шанувальників інноваційними та захоплюючими автомобілями. Проте я сподіваюся, що Porsche не забуде своє коріння і збереже ту саму пристрасть і азарт, які завжди були візитною карткою бренду. Інакше електричний Cayman ризикує стати черговим електрокаром, позбавленим душі та характеру. Майбутнє покаже, чи зможе Porsche зберегти баланс між екологічністю та спортивною спадщиною. Ми точно дізнаємось у дві тисячі двадцять шостому році, коли Cayman E V дебютує. Я з нетерпінням чекаю цього моменту. Поради та підказки для Porsche. Інвестуйте в розвиток штучного звуку. Штучний звук може компенсувати відсутність звуку двигуна та створити унікальний звуковий профіль для Cayman E V. Підкресліть інноваційні можливості електроприводу, поясніть переваги електричного приводу, такі як миттєвий крутний момент, висока ефективність і вдосконалені аеродинамічні рішення. Створіть унікальний дизайн, створіть унікальний дизайн для Cayman E V, який відрізнятиме вас від інших електромобілів і підкреслюватиме спортивний характер Porsche. Пропонуємо різні конфігурації, пропонуйте різноманітні комплектації Cayman E V, щоб задовольнити потреби широкого кола покупців. Проведіть масштабну маркетингову кампанію, запустіть масштабну маркетингову кампанію, щоб переконати скептично налаштованих автолюбителів, що електричний Cayman може бути таким же захоплюючим, як його газовий попередник.
Висновок. Porsche сімсот вісімнадцять Cayman E V є важливим кроком в еволюції бренду. Це виклик Porsche, який вимагатиме від компанії застосування всіх своїх інженерних навичок і креативності. Я сподіваюся, що Porsche зможе успішно впоратися з цим викликом і створити електричний Cayman, який буде не тільки екологічним, але й захоплюючим, спортивним і, звичайно, справжнім Porsche. Інакше ми ризикуємо втратити частину історії автомобілебудування та втратити один із найзнаковіших спортивних автомобілів у світі.